Ви дивитесь новини на дев'ятому каналі. Як пройшов вівторок, двадцять четвертого жовтня, на Дніпропетровщині, розкажуть мої колеги. В студії працює Владислав Малько. Вітаю! У сьогоднішньому етері про таке.
Щомісяця півтори тони засобу для чистки зброї виготовляють волонтери на одному з підприємств нашої області. Війна не привід накопичувати борги. Комунальники просять сплатити за послуги. Борги дніпрян за воду – вісімсот мільйонів гривень, за теплопостачання – більш ніж один мільярд гривень. Понад шістдесят котів та тринадцять собак. Волонтерка з Дніпра створила притулок і рятує тварин із зони бойових дій. Барви душі моєї. У Дніпрі відкрилася виставка художниці з Вугледара Анжеліки Сльозки.
Армія Р Ф провела повітряні атаки на Харківщину з реактивних систем залпового вогню та на Херсонську область запалювальними снарядами. Внаслідок цих нічних атак ворога поранення отримали вісім людей. Крім цього, в ніч на двадцять четверте жовтня противник випустив на територію України шість ударних безпілотників, які вдалося знищити силам П П О. Також на ранок повітряне командування «Схід» збило російську ракету над Дніпропетровщиною. Не припиняється вогонь і на фронті. Так, згідно даних Генштабу, протягом минулої доби відбулося п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Детальний огляд подій на ключових напрямках в нашій традиційній мапі.
Генштаб Збройних сил України інформує, на Куп'янському напрямку Сили оборони витримали натиск росіян біля Іванівки Харківської області. Армія країни-агресорки провела в районі цього населеного пункту близько п'яти безуспішних атак. Під авіаційними ударами противника опинилися Синьківка та Петропавлівка. Окупанти не просунулися й на Лиманському напрямку. Наші захисники відбили всі ворожі атаки поблизу Надії на Луганщині. Противник також провів авіаційні удари в області по Серебрянському лісництву. Центрами бойових зіткнень на Бахмутському напрямку стали Богданівка, Хромове, Кліщіївка та Андріївка. В районі цих населених пунктів росіяни проводили свої наступальні дії. Всі атаки ворога зупинили українські військові. На Кліщіївку та Нью-Йорк Донецької області противник скерував авіаудари. Наші захисники завдають втрат ворогу та продовжують штурмові дії південніше Бахмута. На Авдіївському напрямку тривають запеклі бої. Наші захисники тут продовжують успішно протидіяти ворожим спробам оточити руїни міста Авдіївки. Українські воїни непохитно тримають оборону. За минулу добу відбили понад десять атак противника та завдали йому значних втрат. Росіяни били авіацію по Авдіївці та Орлівці. Не вдається росіянам досягти цілей й на Мар'їнському напрямку. Українські воїни зробили штурмові дії ворога безуспішними, відбивши близько п'ятнадцяти атак загарбників поблизу Побєди та Мар'їнки. По Олександрополю противник вгатив з авіації. Відбити атаку окупантів також вдалося й на Шахтарському і Запорізькому напрямках. Сили оборони України не дали просунутися армії Р Ф в районі Новомихайлівки Донецької області та поблизу Малої Токмачки Запорізької. Авіаційних ударів тут зазнали сім населених пунктів, серед них Урожайне, Оріхів та П'ятихатки.
Наступальна операція Зе Ес У на Мелітопольському напрямку триває. Наші захисники продовжують виснажувати ворога та мали частковий успіх на південь від Роботиного. На Херсонському напрямку українські військові продовжують псувати склади та тилові позиції окупантів. Триває контрбатарейна боротьба. Загарбники завдали авіаударів по восьми населеним пунктам Херсонщини, зокрема Зміївці, Тягинці та Садовому.
Противник не припиняє терор Нікопольського району. В ніч росіяни вдарили з важкої артилерії по Марганецькій громаді. Агресор туди випустив близько десяти снарядів. Внаслідок цієї атаки люди не постраждали, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Зранку ворог цілив ракетами по Дніпропетровщині. Одну вдалося збити над Кам'янським районом захисникам з повітряного командування «Схід». Також на ранок було гучно у Синельниковому. Там після ракетного удару пошкоджено інфраструктурний об'єкт, приватні будинки, навчальний заклад та приміщення банку. За попередньою інформацією від голови Дніпро ОВА Сергія Лисака, жертв немає. Дерадянізація адміністративно-територіального устрою. Президент України підписав закон, згідно з яким зникнуть селища міського типу. Тепер вони називатимуться поселеннями. А населені пункти, у яких проживає більш ніж десять тисяч населення, стануть містами. Проте міста, які не відповідають вимогам, свій статус не втратять. У селищах з садибною забудовою проживатимуть понад п'ять тисяч людей. Інші називатимуться селами, йдеться у законі. Щомісяця півтори тонни засобу для чистки зброї виготовляють волонтери на одному з підприємств нашої області. Для цього вони переобладнали промислову лінію. Рідина підходить для будь-якої зброї. Усе виготовлене безкоштовно відправляють нашим військовим. І з часом попит на цей засіб тільки зростає. Бійці вже оцінили розробку дніпропетровських волонтерів. Мав змогу побачити виробничу лінію і наш Сергій Філіпов.
Рецепт рідини волонтери розробили самостійно ще в дві тисячі чотирнадцятому році. В основі цього засобу вітчизняна олія. Інших подробиць свого рецепту не розголошують. Лише кажуть, що з того часу встигли зареєструвати цю рідину та отримати всі необхідні сертифікати.
Ми привозимо е, такі ємкості сюди, фасуємо в п'ятилітрові баклажки для танків, пушок. Е, мілка фасовка – це такі серветки і так називаємо пупсики, як ми їх назвали, для хлопців, які йдуть в штурмові бригади.
У цьому приміщенні продукцію тільки фасують, бо виробнича лінія вимушено перетворилася на стратегічний об'єкт. Там щомісяця випускають півтори тонни продукції військового призначення, і попит з боку бійців тільки зростає. Велика тара для великих калібрів. Для маленьких роблять серветки невеликого розміру, аби заощадити вагу. Кожен боєць може їх кинути до кишені. В упаковці лежать серветки двох видів – просто вологі та просочені рідиною для чистки.
Є волога серветочка, їх тут у нас чотири штучки, і є три штучки під е, під те, щоб пропитати її маслом. Робимо один, два, три, чотири вприскування. Серветочка пропитується.
Необхідні матеріали беруть з іншого виробництва. Чого не вистачає, закуповують. Все фінансує один з волонтерів. Усі, хто працює над фасовкою чи виробництвом, роблять це безкоштовно, за покликом серця.
Коли можу, приходжу, допомагаю, щоб для наших хлопчиків щось зробити корисне, щоб наші хлопчики там відчували те, що ми тут їх підтримуємо.
Надалі планують збільшувати об'єми виробництва, аби встигати за попитом з боку військових. Також згодом хочуть зробити рідину у форматі аерозольних балончиків. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Більше мільярда за тепло і вісімсот мільйонів за воду. Комунальники наголошують, дніпряни продовжують накопичувати борги. Наразі комунальному підприємству «Дніпроводоканал» населення заборгувало більше вісімсот мільйонів гривень. Перед теплоенерго борг ще більше. За послуги теплопостачання мешканці не сплатили більше мільярда гривень. Компанія з теплопостачання попереджає, може подати позов до суду на отримувача послуг після трьох місяців несплати. Представники обох комунальних підприємств нагадують, боржники мають можливість укласти договір на реструктуризацію, тобто сплачувати борги частинами.
Нам треба також платити зарплатню та обслуговувати наш транспорт для того, щоб ми усували наші аварійні якісь потреби. Також те, що ми закупляли генератори, нам треба генератори обслуговувати, щоб у вас взимку або якщо не буде світла, у вас було завжди водопостачання. Люди все одно кажуть, що у нас військовий час і можна не платити. Але такого закону немає для того, щоб не можна платити. Сплачувати борги повинні всі. Всі по всім комунальним підприємствам, в тому числі і перед ка пе «Дніпроводоканал».
Вигодовує з піпетки цуценят з Бахмута та соціалізує котів з Харкова. У Дніпрі волонтерка Юлія Копилова з початком повномасштабної війни створила притулок, в якому тепер живе сімдесят чотири тварини. Спочатку дівчина підібрала кілька котів, яких покинули під час війни у Дніпрі. А потім це переросло у велику пухнасту родину. Згодом про неї дізналися і військові та почали привозити чотирилапих з фронту. Більше про врятованих тварин розкаже Дар'я Візір.
Доброго дня. Ми до вас. Вони не вкусять. Там не боїмося.
В орендованому будинку в передмісті Дніпра пані Юлія доглядає тринадцять собак та більше шістдесяти котів. Дівчина з самого дитинства допомагає безпритульним тваринам, але каже, ідея створити такий притулок з'явилася на початку повномасштабної, коли в місті стало дуже багато покинутих тварин. Тоді волонтерка забрала до своєї оселі декілька котів.
Я брала По декілька тварин вигодовувала, прилаштовувала, намагалась долучити людей, давайте разом їх будемо годувати і стерилізувати. Є такі акції, де можна по двісті, по триста гривень стерилізувати тваринку, і вони хоча б не будуть плодитися, їх не будуть кошенят розривати собаки. Люди, звісно, не всі це підтримують. І почали мені просто їх приносити. І людей не хвилювало, що в мене немає власного життя, а це житла, а це будинок орендований. І це їх зовсім не хвилювало. Візьміть, візьміть, візьміть. Деякі просто залишали їх.
Пухнаста родина згодом почала поповнюватися тваринами із зони бойових дій. Військові евакуювали до Юлії тепер й собак. Серед врятованих – Сніжок з Бахмуту. Він три тижні тому потрапив в притулок і захворів ентеритом. Цуценяті не давали й шансу у п'ять відсотків вижити. Але тепер цей активний хвостик повністю здоровий і дуже потребує нової родини.
Коли вони до мене потрапили, я одразу зробила їм тести на ентерит. Він був негативний. З іншими тваринами вони не контактували, але просто в один день їм стало погано і все. Сказали, це був механічний ентерит.
Ще п'ять днів тому Юлія прийняла від захисників новонароджених цуценят. Дівчина розповідає, їхня мама загинула відразу після пологів, тому їй доводиться годувати їх з піпетки кожні дві години.
Шукала маму годуючу, але не знайшла. І скільки їх тут? Шестеро. Ще п'ять хлопчиків і одна дівчинка.
Нині Юлія Копилова самотужки не справляється з такою кількістю тварин. Кожного дня для годування необхідно сім кілограмів корму для котів та три для песиків. Також необхідні каші, м'ясні консерви та субпродукти.
Скільки мене попросять звідси, я не знаю. Куди з ними йти, я також не знаю. Ну, хто візьме людину, якої сімдесят три тварини? Ну, мало хто. Треба купляти якусь недорогу дачу, щоб там створити притулок, щоб я вже була впевнена, що їх нікуди не виженуть. Тому що це дійсно так боляче, коли кажуть, вони нікому не потрібні.
Допомогти притулку можна будь-яким зручним способом – перевести кошти на реквізити, які ви бачите на екрані, або самотужки привезти харчі, медикаменти та гігієнічні засоби. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Працівники Д П «Ліси України» разом зі спілкою воїнів-лісівників продовжують допомагати українським військовим. Цього разу від співробітників державного підприємства на фронт відправили шість пікапів та п'ять розвідувальних дронів. Загалом за три етапи представники спілки воїнів-лісівників передали на фронт п'ятдесят шість квадрокоптерів. Це та допомога, про яку бійці бригади запитували у лісівників. Адже завдяки роботі безпілотників наші артилеристи можуть бачити позиції ворога в будь-який час доби, наголошують у держпідприємстві. А авто високої прохідності неабияк допомагає у виконанні бойових завдань, евакуації поранених та перевезенні боєприпасів до місць дислокації.
Сьогодні партія автомобілів для Збройних сил України в кількості шести одиниць, також дрони і багато чого необхідного вирушає на південь до нашої підшефної сімдесят першої єгерської бригади. Загалом допомога від лісівників складає вже більше ніж один і два мільярда гривень. Будемо підтримувати наші Збройні сили до самої перемоги. Слава Україні!
Барви душі моєї. Під такою назвою у Дніпрі відкрилася художня виставка Анжеліки Сльозки. В експозиції понад сорок робіт – це пейзажі, натюрморти, анімалістика, квіткові мотиви, які мисткиня створювала останні три роки. Авторка виставки родом із Донеччини, шахтарського містечка Вугледар. У Дніпровському будинку мистецтв кажуть, ця виставка є продовженням мистецького проєкту «В обіймах Дніпра», в рамках якого дніпрян знайомлять із творчістю митців із міст, де йдуть бої.
Робота, яка зустрічає глядачів експозиції, наповнена символами та є знаковою для самої авторки Анжеліки Сльозки. На картині, розповідає художниця, зобразила свою доньку.
Весільне вбрання, українські символи в квітах, дуб і соловейки на, на гілочці співають. І я зобрала за портрет своєї доньки. І після того, як я закінчила цю роботу, невдовзі дочка моя вийшла дійсно заміж.
Квіти, натюрморти, пейзажі – все в яскравих насичених кольорах.
Буває дуже часто, що нема настрою, сумно, страшно. Але ось мої останні роботи, можете подивитися, вони такі яскраві. Ну, я не знаю, може так, щоб все-таки добро перемагало ту темряву і сутінки, які на нас насувають.
Картини заспокоюють, в них нестримна любов до життя, енергія та тепло, кажуть відвідувачі.
Мені подобається те, що вони, вони не пливуть за течією модернізму. Вони відкривають душу, душу гарної людини і надають наснаги, подивившись на ці картини, самому становитись трохи кращим, трохи чистішим. Сьогодні, я думаю, це дуже необхідно.
На дніпрянку Оксану Григорук справила враження робота «Знову цвітуть каштани», написана в травні двадцять другого року. Жінка каже, пов'язує зображене з подіями, які переживала у зв'язку з війною, і дивиться на ці квіти як на символ того, що війна – антилюдське, неприродне явище.
Все жахіття, що тоді відбувалося, а каштани ж таки цвіли. Деякі роботи визивають емоційний такий відгук. От.
Їх можна таким описувати не за барви, а за емоції, які вони викликають.
Анжеліка Сльозка розповідає, рідний Вугледар зруйнований вщент. Жінка живе, працює та займається творчістю у Дніпрі. Рада, що кілька робіт вдалося продати на благодійному аукціоні. Кошти від реалізації картин були направлені на допомогу Зе Ес У. Мисткиня й надалі має намір брати участь у подібних заходах, адже першочергове завдання, каже, вистояти та перемогти. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Це все, що сьогодні потрапило в об'єктив дев'ятки. Більше на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Також тримаємо з вами зв'язок за номером телефону, який бачите на екрані. Крім того, можете написати у Телеграм. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями тихого вечора. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре.